Всім привіт! Ем, ну, моє відео одне буде, я не знаю. Я просто зараз не маю часу знімати. В мене то уроки, то малювання, то музи... Ну, коротше, музичне, малювання, уроки, домашнє завдання, ну, і так далі. Ну, постараюсь знаходити для вас час. Ну, не знаю. А я постараюся якось знаходити ще час, хоча б годинку, щоб познімати хоча б чотири-три відео. Ну, в принципі, чотири-три відео то мало. Хоча б з двадцять. І тоді буду ще думати, як мені це. Може, буду щось монтувати і так далі. Тому чекайте нових відео.